Кременчуцькі новини на Лтаві. Вітаю! Дивіться у випуску. Кременчук заздалегідь готується до опалювального періоду. До міста надійде одинадцять мільйонів з держбюджету на соціально-економічний розвиток та керуючі компанії отримали відмову на підвищення тарифів за ексвитрати. Важливі інфраструктурні об'єкти Кременчука отримують фінансову підтримку із державного бюджету. Про це сьогодні повідомив народний депутат Юрій Шаповалов під час зустрічі із мером міста та його заступниками. Близько одинадцяти мільйонів гривень виділено на реконструкцію приміщення колишньої чотирнадцятої школи під центр надання адміністративних послуг, придбання устаткування для школи садка у двісті сімдесят восьмому кварталі та термомодернізацію хоспісу у другій лікарні. Докладно далі.
Бюджет перевиконуємо, але із підняттям тарифів доведеться виділяти додаткові кошти на оплату енергоносіїв. Тому фінансувати соціальні об'єкти із бюджету міста вкрай важко. Необхідна державна підтримка, зауважив Віталій Малецький. Йдеться про міський ЦНАП, дитячий садок-школу і термомодернізацію хоспісу. За допомогою звернулись до народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова. Фінанси знайшлися. Мінекономрозвитку виділяє кошти для Кременчука.
Работаем постоянно с государственным бюджетом. Мы неоднократно уже пересылали им необходимые суммы. Вот, потому что, естественно, местного бюджета не хватает. По максимуму стараемся привлекать деньги из государственного бюджета. Мы всегда об этом говорим, мы работаем с государственным бюджетом. И вот сегодня работа увенчалась успехом, есть первые результаты. Вот, более того, я скажу, что продолжаем работать. Я сегодня не буду озвучивать цифры, но я думаю, в ближайшее время появится еще одна цифра из государственного бюджета в местный.
Більше того, є вірогідність, що кошти надійдуть у місто досить швидко, а не у кінці бюджетного року, як це практикує держбюджет.
Одной из самых важных э, моментов получения своевременно этих средств. Я понимаю, что, наверное, еще неизвестно, как будут расписаны помесячно эти транши на Кременчуг, поэтому хотелось бы, чтобы эти деньги не пришли нам в декабре, как обычно вот формирует э, державный бюджет, а намного раньше, для того, чтобы своевременно первого сентября ввести наш долгострой в эксплуатацию. Но я так думаю, что и по другим объектам тоже.
Наша задача в первую очередь, конечно, освоить это государственные и областные деньги. Поэтому, конечно, будем заниматься графиком. Когда мы говорили о этих деньгах, то есть они должны зайти не позже июля месяца. То есть я очень надеюсь, что в течение месяца мы уже что-то увидим.
Тож є усі передумови для своєчасного завершення будівельних робіт на важливих для міста об'єктах.
Сьогодні у виконкомі розглядали проект регуляторного акту щодо підвищення земельного податку для деяких підприємств міста до чотирьох відсотків. Нині ж він становить один, можна сказати, пільговий відсоток. Підвищення ж тарифів на газ і тепло, передача П Т У на баланс міста і їх фінансування можуть спричинити діру у бюджеті. Виправити ситуацію могло б надходження оплати за землю у місцеву скарбницю.
Збільшилось значне навантаження на нашу видаткову частину. п'ятдесят два мільйона майже з міського бюджету цей рік виділено на фінансування наших шести закладів, які здійснюють підготовку робітничих кадрів. Це те, що взагалі не планувалося нашим бюджетом.
У порівнянні із іншими містами України Кременчук встановив досить невелику ставку земельного податку, тож на часі її переглянути.
Місто Полтава, шістнадцятий рік чотири відсотки, сімнадцятий рік чотири відсотки. Місто Івано-Франківськ чотири відсотки на шістнадцятий і чотири на сімнадцятий. Місто Київ три відсотки шістнадцятий, Вінниця три шістнадцятий, Павлоград три шістнадцятий і сто сімнадцятий рік дванадцять відсотків.
У вівторок проект регуляторного акту буде оприлюднено офіційно. Відбудеться і подальше обговорення із громадськістю. Втім, вже зараз очевидно, що ставки податку необхідно підвищувати.
Давайте говорить о справедливой уплате налогов городу. Мы понимаем, что есть финансовые схемы, по которым работают предприятия. Сегодня плюс, завтра минус. Но мы говорим о городе, о людях, о необходимости наполнения доходной части бюджета. И здесь манипулировать не нужно. Здесь надо просто справедливо платить.
Цьогоріч Україна відзначає двадцять п'яту річницю незалежності. З цього приводу двадцять четвертого серпня у Кременчуці відбудеться традиційний парад вишиванок, до якого городянам варто готуватися вже зараз.
Парад вишиванок у Кременчуці завжди проходить з розмахом. Тисячі городян у яскравих та патріотичних вбраннях крокують містом, даруючи одне одному та перехожим радість і позитивні емоції, а ще гордість від того, що ми українці. Але що ж робити, якщо у вас і досі немає вишиванки? Тим більше, що носити вишиванку модно. У місцевих магазинах досить великий вибір цього традиційного українського одягу. Продавці стверджують, що за останні роки попит на вишиванки невпинно зростає.
Спросом пользуются все вышиваночки и на деток, и на взрослых. Они у нас э, изготовлены на настоящем полотне натуральном, лен. Взрослые от трёхсот семидесяти гривен и выше, в зависимости от сложности вышивки. Если вышивки чуть больше и цена, если такая, то триста семьдесят гривен вышивка, это называется виноград, она на Полтавщине очень распространенная. Сейчас более востребованы, потому что все хотят показать, наверное, свой патриотизм.
Але якщо ви не можете обрати вподобану вам сорочку в магазині, сумувати не варто. Є справжні майстри своєї справи, які можуть вишити вам будь-яку забаганку.
Вишиванка – це пам'ять про предків, традиції предків. Кременчужани вибирають маки, Ось. Полтавську вишивку. Чоловіча вишивка складна, той сам процес, коли складаєш хрестик до хрестика, тому що пяльця вони ну, невеликі, і коли малюнок великий, їх треба скомпонувати, щоб хрестик попав до хрестика наступного. Це найскладніший, в принципі, процес.
Замовляючи вишиванку у майстра, можна обрати будь-який малюнок та візерунок. Традиційно цей одяг вишивається нитками, але у Кременчуці є майстриня, яка робить захоплюючі візерунки на сорочці за допомогою бісеру.
Ручная вышивка, она делается очень кропотливо и очень долго по времени. Допустим, свою вышиванку я вышивала около шести месяцев. Ведь в ручной работе не только же, ну, мы закладываем рисунок, мы закладываем душу, мы закладываем настроение. Я люблю вышивать цветы. Как бы это странно ни звучало, но цветы – это цветок жизни, это цветок надежды. У нас вся жизнь, то, что живое, то, что до него хочется дотронуться. В цветах, в самом цвете вышиванки э, залаживается и настроение, и стиль.
Також ми поцікавилися у майстрині, до якого одягу буде пасувати вишиванка.
Вышиванку можно надеть абсолютно под разную одежду. В чем вам удобно, в чем вам комфортнее. Можно и под брюки, можно под черную юбку, можно под синюю юбку, в зависимости от того, какая на вас вышиванка. Вы уже можете сами моделировать и сами смотреть, что вам больше нравится. Под шорты, естественно, <laughs> некрасиво будет. В чем вам удобно, в том, в том вы можете и ходить в вышиванке. Это удобно, красиво и всегда актуально. Мне кажется, никогда из моды не выйдет.
Українська вишиванка завжди була не тільки одягом, а й оберегом. Сорочка захищала від нечистої сили, надавала бадьорості та енергії. Це не просто національне вбрання, а справжній символ єдності людей, що цінують свою історію та культуру.
Літо тільки розпочалося, а перше засідання штабу з підготовки до опалювального періоду дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий вже відбулося. Присутні обговорили питання готовності технічної складової до опалювального сезону в цілому, стан фінансових справ за спожиті теплові ресурси минулого року. Керівники теплогенеруючих компаній відзвітували про свою готовність до початку опалювального сезону. Зокрема, директор комунального підприємства «Теплоенерго» Дмитро Петулько зазначив, що шостого червня теплові мережі центральної частини Кременчука виведені на гідравлічний ремонт. Упродовж двох днів на цих мережах енергетики проводили гідравлічні випробування, в результаті яких ними було виявлено десять поривів і шість дефектів.
То, что осталось наследство, и я не могу его делать, это тысяча семьсот квадратных метров асфальтного покрытия, которое четырнадцатый-шестнадцатый год не делала облэнерго. Те порывы, которые, как они перешли к нам с первого июня, будут устраняться в течение трех дней, и будет асфальт там.
Дмитро Петулько наголосив, що окрім неліквідованих розриттів, у спадок від ПАТ «Полтаваобленерго» залишилося ще чотири з половиною тисячі квадратних метрів протікаючих покрівель на бойлерних. Мер Віталій Малецький зауважив, що виявлена кількість проблем є значною. Начальник У Ж К Х Іван Москалик отримав доручення від мера міста розробити поступовий план ліквідації таких розриттів із проведенням відповідних розрахунків. Він підкреслив, що не тільки об'єкти житлового фонду, соціальної та промислової сфери мають бути підготовлені до зими, а й центральні автошляхи, дороги другорядного значення та внутрішньобудинкові території.
Керівництво ка пе «Теплоенерго» зобов'язали якнайшвидше надати розрахунки на технічне забезпечення опалювальної кампанії дві тисячі шістнадцять — дві тисячі сімнадцять, в тому числі для створення резервного запасу труб, техніки на підприємстві.
Нам в городе Алчевск не нужен. И подобная техногенная катастрофа не нужна. Мы для этого делаем все, что можем. Первое. Поддерживаем коммунальное предприятие, теплоэнерго, взяли сети, пытаемся их содержать надлежащим образом, вкладываем в это бюджетные деньги, а ожидаем отдачу. Просим то же самое как бы делать и управляющей компании, и О С Б Б.
Про стан фінансових справ за спожиті теплові ресурси доповіла заступник міського голови Тетяна Неїленко.
Если э, тариф э, для бюджетных организаций останется э, вот такой, какой есть сегодня теплоэнерго, тысяча двести, то э, я надеюсь, что он будет меньше и у Полтаваоблэнерго, чем был до сегодняшнего дня, то можно сказать, что проблемы отопительного сезона следующего года, бюджетного периода до тридцать первого декабря, у нас не возникает никаких сомнений, и мы надеемся, что мы выживем с теми ассигнованиями, которые у нас есть.
Представники ПАТ «Кременчукгаз» пообіцяли скласти графіки завезення газу в балонах у місто для жителів Кременчука, чиї будинки не підключені до системи центрального газозабезпечення, та довести його до відома споживачів. Під час засідання штабу з підготовки до опалювального періоду керівники керуючих компаній виступили з ініціативою підвищити тарифи за обслуговування житла. Свою категоричну думку з цього приводу висловив міський голова Віталій Малецький. Подробиці в наступному сюжеті. Зокрема, Житлорембудсервіс підготувало свій фонд до опалювального періоду на тридцять один відсоток, Добробит – нуль цілих дев'ять десятих, Кременчук Висотбуд – нуль відсотків, Перспектива – двадцять дев'ять відсотків. Саме такі показники оприлюднили на сьогоднішньому засіданні штабу представники ПАТ «Полтаваобленерго». Самі ж управлінці пояснюють такі цифри ростом цін на енергоносії та матеріали, а також переконують, покращення ситуації можливо лише за рахунок підняття тарифів на ексвитрати.
У нас есть с вами договор, он действующий. В этом договоре четко прописано, что кто должен делать. Несмотря на ваше желание поднять тарифы, все-таки договор действует под тем тарифом, и вы должны выполнять этот договор. Или сказать: нет, мы отказываемся.
Мер міста також додав, що підвищення тарифів на ексвитрати в умовах існуючих пенсій, заробітних плат та соціальних виплат призведе до знебожіння кременчужан. Натомість запропонував управлінцям житлом проводити серед населення роз'яснювальну роботу з оформлення субсидій. Утеплення будинків як шлях до економії енергоресурсів. У Кременчуці діє програма з утеплення багатоквартирних будинків за кошти з міського бюджету. Нині роботи проводяться в багатоповерхівці на першому занасипі. Як тривають роботи, сьогодні перевірив народний депутат України Юрій Шаповалов.
Утеплити стандартну багатоповерхівку вартує близько восьмисот тисяч гривень. Тут же кутом розташовано два будинки. Один уже утеплили, інший на черзі. Начальник У Ж К Х пояснює, чому утеплюють саме їх.
Жители очень долго жаловались. Во-первых, э, конструктивный элемент, мы даже можем посмотреть, видите, состояние шва, вот, пожалуйста.
Ну, он шел, высыпался,
Да.
Да, да, да.
третий,
Ну это всех,
И, и
четвертый этаж.
это проблема всех панельных домов.
проблемы всех. Особенно вот там вот торцевые все, если с той стороны посмотрим, такая же проблема.
Швы.
Благодаря тому, что утепляем вот этому методу, решаем две проблемы. Это э, термосбережение и плюс, конечно же, конструктивный элемент э, дома у нас облагораживается. Мы продляем ему жизнь как минимум на э, несколько десятков лет.
В вашем доме чиновники не живут? Никто из чиновников не живет?
Нет.
Нет. Так вот скажите людям, что ваш дом выбрали не потому, что здесь живет Малецкий, Шаповалов или кто-то из заместителей, а здесь просто потому, что здесь живут обычные кременчужане.
Исполкома нет у вас? Нема.
Згідно із нормами закону, для термомодернізації використовували утеплювач десять сантиметрів завширшки. Він ефективно тримає тепло взимку і не нагріває приміщення в літню спеку.
Насколько э, это утепление сэкономит для жителей отопление?
Я знаю, что температура поднимется где-то пять-восемь градусов.
Під час розмови із народним депутатом мешканці просять роз'яснити шляхи переходу до О С Б Б, який має відбутися у липні поточного року. Він пояснює на прикладах тих об'єднань, які утеплилися і встановили індивідуальний вузол контролю за температурою, нині вони сплачують у половину менше за тепло.
Люди образовались сами, занялись этим индивидуальным счетчиком и сегодня платят в два раза меньше, чем все остальные. Вот и все. Яркий пример. Вы сегодня хозяева не просто отдельной квартиры. Вы сегодня несколько хозяев, живущие под одной общей крышей. То есть сегодня забудьте о том, что за вас будет, за вас будет государство что-то делать.
Мы это понимаем, а люди некоторые не понимают, думают, что мы кому-то в карман будем деньги платить.
Государство не в состоянии уже.
Вот в чем суть.
Нет Советского Союза, нет того государства, которое раньше за вас заботилось. То есть сегодня вы должны думать об этом. Это точно так же, как частный дом. Сегодня вам приводят дом в порядок, вы должны собрать собрание и должны сами себя обслуживать.
По результатах перегляду бюджету за півріччя планується і виділення коштів на ремонт покрівлі у цьому ж будинку.
Підготовка до літнього оздоровчого періоду в розпалі. Державна комісія перевірила дитячий заклад відпочинку та оздоровлення «Чайка». Чи готовий табір до прийому дітей, знає Дмитро Демиденко.
Дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Чайка» публічного акціонерного товариства «Кременчуцький завод дорожніх машин» розташований у заповідній зоні гори Пивиха над Кременчуцьким водосховищем у селищі міського типу Градизьк. Табір має потужну матеріально-технічну базу і, незважаючи на складні часи для підприємства-утримувача, підготувати заклад до чергового літнього оздоровчого сезону вдалося якісно і вчасно.
Керівництво заводу, профспілковий комітет, все зробили від них залежне, щоб дітки заїхали і відпочили. Думаю, що тут Можна знайти і вірних друзів, і підтримати своє здоров'я, і оглянути вкрай оці красиві місця, які є на Полтавщині.
У таборі під час підготовки до оздоровчого сезону провели різноманітні господарчі роботи, серед яких благоустрій території, вирубка дерев, що становлять алергічну небезпеку, відремонтували дахи кількох спальних корпусів, зробили поточні ремонти житлових приміщень, розширили та оновили м'ясний та рибний цехи у їдальні, придбали новий нестандартний ігровий інвентар. Із санітарними нормами теж у таборі все гаразд, а про місцеву питну воду взагалі годі й говорити.
Вода дуже гарна в нас чиста, вона тече із двох артезіанських свердловин глибиною вісімдесят сім метрів. І за дослідженням ця вода має, крім всіх якостей поживних, ще і іони срібла. Біля кожного корпусу є питний фонтанчик, її безпечно пити і треба пити. Взагалі технічної води на території немає.
Тож члени державної комісії, оглянувши оздоровчий заклад, всі без винятку акт прийомки підписали. І головне тепер, щоб дітям у таборі було комфортно і затишно.
Сьогодні православні християни святкують Вознесіння Господнє. Цей день вважається одним із найголовніших дванадцяти свят року і відзначається у шостий четвер тижня після Великодня. Також Вознесіння сповнене прикмет, традицій та обрядів, яких саме дізнаєтесь із наступного сюжету.
Згідно з церковним вченням, у день Вознесіння Господнього Ісус Христос зійшов на небо, оскільки його земне служіння завершилося. Взявши людські гріхи на себе і перемігши смерть, Ісус подарував людям можливість воскреснути і вознестися до Бога Отця. В цей день прийнято поминати близьких людей, які пішли в інший світ. Вважається, що саме сьогодні відкриваються двері раю і пекла, що дозволяє зустрітися грішникам з праведниками. Взагалі свято є дуже суворим. Не рекомендується займатися хатніми справами. Варто відпочивати, проводити час з сім'єю. В день Вознесіння необхідно молитися. Просити у Бога можна все, що завгодно. Головне, щоб бажання не були пов'язані з грошима. Винятком є лише ті випадки, коли кошти потрібні для лікування хворого. Також це свято сповнене прикмети народних звичаїв. Здавна дівчата вплітали в свої коси березові гілочки. Така прикраса мала протриматися до трійці, і якщо до того моменту вона не зав'яла, то дівчина вийде заміж вже до кінця року. Увечері традиційно розпалювали багаття, і молодь водила навколо них хороводи, символізуючи розквіт природи, молодості і життя. Обізнані люди проводили обряди і читали замовлення на Вознесіння Господнє, що сприяли гарному росту рослин і врожаю.
Юнацька команда «Кремінь дві тисячі п'ять» виборола бронзові нагороди турніру «Шкіряний м'яч». Підопічні Олександра Янковського посіли друге місце у групі, а у матчі за третє місце наші хлопці впевнено переграли школярів із Дубно, Рівненська область, з рахунком чотири нуль.
Юні кременчужани брали участь у фінальній частині турніру на призи клубу «Шкіряний м'яч» Кубок Кока-Кола у віковій категорії Ю одинадцять. Змагання відбувалися у селищі Вишневе поблизу Києва. Вихованці Академії Кременя у груповому турнірі обіграли однолітків із Сум. А ось у головному поєдинку за вихід у фінал поступилися футболістам Ужгородської школи номер дев'ятнадцять. Причому у цьому двобої нашим землякам просто не поталанило. Вони мали ігрову та територіальну перевагу, але пропустили наприкінці зустрічі. Це був чи не єдиний удар по воротам нашої команди. Прикра і незакономірна поразка залишила кременчужан на другому місці у групі. Підопічні Олександра Янковського у матчі за бронзові нагороди престижного та представницького турніру яскраво та переконливо обіграли команду із Дубно Рівненської області з рахунком чотири нуль. Забитими м'ячами у зустрічі відзначилися Никита Мормуль, Еммануїл Геймур, Олег Криворучка та Єгор Князів. У фіналі ж глядачі напруженої боротьби теж не побачили. Наші кривдники, ужгородські школярі, без проблем розібралися з киянами, вихованцями столичної школи номер триста один – три нуль. Крім того, варто відзначити, що кременчужани посіли перше місце у змаганнях з елементів футбольної техніки, продемонструвавши найкращі результати у всіх видах конкурсу. І ця перемога кременчуцького юнацького футболу стала можливою завдяки спільним зусиллям директора Кременчуцької школи номер один Людмили Яшиної, директора М Ф К «Кремінь» Андрія Недяка, тренера команди Олександра Янковського і, звичайно ж, батьківського колективу.
За інформацією синоптиків, погода завтра вдень буде сонячною, без опадів. Вночі температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Дивіться наші випуски в Ютубі. В ефірі Лтави зустрінемось за добу.